Пресвяті Отці, вельми шановні співвітчизники, дорогі українці, сьогодні ми по всій Україні в кожному її куточку і в десятках країн світу схиляємо голови в пам'ять перед мільйонами жертв голодомору. 32-33 років, перед малими дітьми, ангельське життя яких було перервано і позбавлено майбутнього перед мамами, які робили все можливе для того, щоб захистити свої родини, своїх дітей і не змогли цього зробити. Перед людьми старшого віку, які є носіями української мудрості, духу, моралі, перед сповненими сил і надій хліборобами, які вирощували хліб і здатні були прогодувати декілька україн і були пограбовані. І перед розстріляним відродженням, українськими митцями, письменниками, поетами, вченими, більшість яких була знищена голодом 32 другого, років. Пом'янемо усіх наших дідів, прадідів, відомих нам членів наших родин. Бо в Україні майже немає родини, яка би не постраждала від голодомору і невідомих нам, наших невинно об'єнних братів і сестер, що упокоїлися в українській землі. Ми й досі чуємо їх голоси стогони і молитви, які линуть з минулого. І ми обіцяємо вам, ми говоримо. Не забудемо, не зрадимо, не простимо. І польський експерт з кримінального законодавства Рафал Лємкін першим сформулював і обґрунтував термін геноцид. Він це зробив на 4 роки раніше, ніж Організація Об'єднаних Націй. І ще в 53-му році. Переконливо довів, що голодомор в Україні є класичний признак геноциду. Парламенти десятків країн світу теж класифікували голодомор як геноцид. І в 2006 році, нарешті, очевидно, визнала і Верховна Рада України. Мій голос також був серед депутатів, які голосували тоді за цей історичний закон. І я пишаюся цим. Я мав честь голосувати за цей закон, але головне, що саме як геноцид, Голодомор закарбувався вже нарешті, і в нашій історичній пам'яті. Згідно найсвіжіших соціологічних досліджень, три чверті українців твердо переконані, що голодомор був саме геноцидом українського народу. А кількість тих, що не визнає геноцид, дуже швидко. Зменшується. Бо факти, вона річ уперта. А тепер давайте подумаємо, а для чого був потрібен геноцид? Відповідь, як на мене, очевидна. Той же Лемків казав, українець, попри залежність від Москви, відмовлявся від колективізації, приймаючи радше депортацію або навіть і смерть. Саме селяни були хранителями традицій. Національного духу України. І зброя, які застосовували проти них, є, мабуть, найстрашнішою виморювання голодом. Як влучно визначив Джеймс Мейс, ще один видатний дослідник голодомору, Сталін прагнув вигубити українське селянство, українську інтелігенцію, українську мову, український дух, українську культуру і українську історію. Залишити і знищити Україну як таку, дорогі співвітчизники. Сьогодні, вжимаючи за плечима досвід вітчизняної війни 2014 року за нашу незалежність з ворогом, який вдерся на нашу землю, ми інакше дивимося і на події 1932-1933 років. То теж була так само справжня. І так само не оголошена війна проти України. Війна в 1932-33 роках велася за всіма імперськими правилами колоніальних операцій, з використанням проти неозброєних селян як компартійних спецзагонів, так і внутрішніх військ. У РСР було заплаковано спецвійськами ОГПУ, а населення голодуючих районів. Нещадно винищувалося голодом. Більшовицька пропаганда побила всі рекорди брехні та людоненависництва, виправдовуючи злочини режиму проти селянства. Чого варте було одне рішення Луганського міського КПБУ про неприпустимість витрачання хліба на громадське харчування в їдальнях колгоспів? Схоже, духовні нащадки Сталіна, Кагановича, Постишева. Не розчинилося в мороці історії. Вони правлять кривавий бал на тимчасово захоплених землях, так званих ЛНР і ДНР. Вони повторюють там злочинний експеримент часів Голодомору, позбавляючи мирних людей продуктів харчування. На думку спадають і інші моторошні аналогії. Керівництво Радянського Союзу відхиляло в часи Голодомору. Будь-яку допомогу голодуючим в Україні. А коли галичани пускали своїм братам, українцям плоти з харчами по збручу і Бугу, радянські прикордонники стріляли в людей, котрі намагалися дістати рятівну їжу. Сьогодні, коли на окупованих територіях Донбасу починаються голодні бунти, бойовики стріляють в машини з українською гуманітарною допомогою. Дорогі співвітчизники, за два роки більшовіцького геноциду Україна втратила за різними оцінками від 4 до 10 мільйонів безневинно закатованих громадян. Тільки вдумайтесь, число жертв в сталінській війні проти українців перевищило загальну кількість жертв Першої світової війни в усіх країнах, що брали в ній участь. Чверть всього сільського населення, чоловіки. Жінки її діти померли або вже були при смерті. Решта людей були настільки виснажені, що навіть не мали сили поховати тіла своїх близьких та сусідів, писав Роберт Конквест. Це один з найвідоміших дослідників Голодомору, автор знаменитої книги Жнива Скорботи. Головний чинник таких катастрофічних втрат нашого народу відсутність національної держави. І національних Збройних сил, які здатні захистити власний народ. Україна була найбільшою з європейських країн, що не здобули незалежності в період між двома світовими війнами або втратили її. І голодомор як геноцид вкарбувався в генетичний код нації і став часткою нашої історичної свідомості. І сьогодні повсюду, в містах і в селах. Звучать жалобні дзвони в пам'ять жертв голодомору і запалюються свічки. Я впевнений, що кожен з нас, українців, по всьому світові, сьогодні має запалити свічку і виставити її на вікно в пам'ять жертв голодомору. І цей вічний вогонь гартує нашу волю до перемоги, яка обов'язково буде. Пам'ять про національні трагедії, темні часи та ліхоліття єднає нас, гуртує, робить сильнішими та мудрішими. Завдяки цій силі і мудрості місяць тому український народ виніс справедливий вирок малоросійському уламку комуністичної партії Радянського Союзу і вперше, майже за 100 років, в українському парламенті не буде комуністів. Цієї п'ятої колони, яка повністю розділяє відповідальність за геноцид українського народу. До речі, мало хто вже пам'ятає, що перший з'їзд КПБУ відбувся не в Україні. Тепер ця партія, яка так і не розкаялася в злочинах проти народу на смітнику історії, в Україні ніколи б не сталося такої трагедії, як Голодомор, якби ми були незалежною. Демократичною державою. Такі лиха, як геноцид, це риса лише диктаторських і тоталітарних режимів. В Україні в своїй державі, яка йде європейським шляхом, геноцид не повториться ніколи. Дорогі співвітчизники, голодомору передували тисячі повстань проти колгоспного рабства. В них брали участь сотні тисяч. Мільйони українців. Чому ж така величезна армія не перемогла большевізм? Розрізненість, недовіра і брак єдності. Сьогодні ворог знову намагається роз'єднати нас, пересварити, посіяти між нами розбрат та ворожнечу. Сьогодні нам, як ніколи, потрібна єдність. І я вірю, що ми здатні вивчити уроки історії і хай не сподіваються знову підкорити Україну. Ми стали сильними, ми стали мудрими і ми дамо відсіч. Ніколи не здамося, ніколи не припинимо боротьби. Слава Україні. Дорогі співвітчизники, на вшанування всіх, хто загинув від геноциду Голодомору, оголошую загальнонаціональну національну хвилину мовчання